Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року. <laughs> Сьогодні дивний, дивний в нас розклад, тому що я його почала робити, а відео зупинилось. Я не зауважила і так зробила весь розклад. Не хотілося мені його переробляти, тому що ось такий він мене зачепив, він актуальний на сьогодні, тому я так залишила, як є. У нас випала карта дня дев'ятка пентаклів. На дні колоди карта Світ. Дев'ятка пентаклів, ну це чудова карта, це підсумок того, що ми маємо, коли ми насолоджуємося тим, що ми маємо. Своїми фінансами, можливо, хтось отримав допомогу, зарплатню, такий вагомий внесок в свій бюджет, виплати. І ось ви насолоджуєтесь, ви, можливо, підраховуєте, на що я можу витратити. Тут і грошей достатньо на ваші потреби, і дивіться, який сонечко, фон який гарний, і настрій який гарний. Жінка повністю розслаблена, задоволена, отримує насолоду від життя. Дуже класна енергетика спокою, рівноваги, впевненості. На дні колоди карта Світ. Світ – це новий етап в вашому житті, нова сходинка, новий щабель, новий статус. Можливо, саме цей стан і пов'язаний, що ви отримали те, що давно чекали. Нову роботу, наприклад, так, нову пропозицію, де буде у вас більша зарплатня, більші доходи, і тому ось ви так себе класно почуваєте. Для кого це, для когось це, можливо, довгоочікувана звістка, наприклад, схвалення імміграції, і ви також от з задоволенням вже розмірковуєтесь над тим, що я маю, з чим я їду, що мене там очікує. Для когось це, можливо, освідчення, так, в коханні, нове кохання, і також ви приймаєте ту пропозицію, і ви от задоволені, розслабилися і щасливі. Для когось це вагітність, також от приймаю ситуацію і, і тішуся з неї, планую собі майбутнє. Для когось це статус батьків, народження, так? Для когось це статус бабуся-дідусь, для когось це, ну, підставляйте під свою ситуацію, що для вас, який у вас був новий щабель, нова сходинка, новий статус, що вам приніс таке задоволення. Для когось задоволення, для когось спокій, для когось планування на майбутнє, але от радість, дивіться, яка тут спокійна карта і Саме карта Світ, вона привела ось до такого стану, що все сталося, звершилося, я дочекався, дочекалася, я отримав бажане. Що ви отримали, підставляєте під свою ситуацію кожен. Далі в нас було, що нам буде допомагати сьогодні, карта Відлюдник. Відлюдник – це добровільне усамітнення, добровільна ізоляція, коли нам потрібно щось спланувати, обміркувати, от саме такий стан, подумати щось, спланувати перспективу, зважити всі за і проти. Для когось це тому, що треба спланувати, ви маєте опору, ви маєте посох, ви маєте ліхтарик, в якому є зіронька, ваша мрія, до якої ви йдете. У вас є розуміння, що ви хочете. Для когось це медитація, просто спокій, побути наодинці, щоб вас залишили, розібратися з своїми думками, все подумати, зважити, що я хочу, як я хочу, з ким я хочу бути. Ну, для кожного це свій відлюдник, в кожного з нас свій відлюдник, але це стан побути наодинці з самим собою, коли, щоб в голові, можливо, все роз'яснилось, прояснилося, відпочити. Для когось це просто стан такий, тому що ви втомилися, ви довго йшли до цього нового етапу. Так, ви боролися, ви щось робили, ви втілювали, ви прикладали зусилля, і ви тепер це отримали, і все. І ви хочете розслабитися, відпочити, дати собі можливість все заспокоїти. Ну, класний такий стан, спокійний, коли не потребуємо ми підказок, допомоги, що все, все, що я маю, мене задовільняє. Я досягнув чи досягнула. Що буде заважати? Випала карта трійка кубків. Ну, звісно, це такі несумісні енергетики. Тут відлюдник, а тут святкування. Можливо, заважати будуть люди, от, які нагрянуть, незвані гості, або вас покличуть в гості, або люди, які хочуть відсвяткувати вашу, вашу подію, якусь таку вагому для вас, так? Ваш, ваш новий статус. І вони хочуть розділити з вами цю радість, а ви, ну, ще, ще не на часі, ще зарано, ви ще самі не насолодилися цим. І тому вам заважати будуть, чи це близькі, чи це, ну, просто колектив ваш, друзі ваші, ну, люди з вашого оточення, які захочуть з вами розділити цю радість, або дати вам пораду, або просто бути з вами. Вам хочеться бути відлюдником.
Тому заважати ось буде така радість, святкування, е- спілкування з людьми. Ну, ось такий сьогодні цікавий розклад. І вперше отак в мене така магія, <laughs> що вимикається відео. І не хотілося мені його робити нове, новий розклад. Так що вибачайте, якщо комусь не до вподоби. Сподіваюсь, більше таке не повториться, відео не буде вимикатися. Друзі, я бажаю вам мирного і спокійного дня, вдалого дня, щоб цей етап, кожного він свій, новий етап в вашому житті, новий статус в вашому житті був вам в радість, на щастя, щоб він вам приніс спокій, багато радості. Я бажаю вам любові, бажання, натхнення і вдячності, вдячності до Всесвіту, який дає нам можливість, вдячності до рідних і близьких, які є поруч, які завжди нас готові підтримати. Вдячність до ближнього. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Я вам вдячна, що ви війшли в моє життя. Вдячна за те, що ви мені пишете, за те, що ви мене підтримуєте, за всі ваші теплі слова, за ваші вподобайки, які допомагають просуватися моєму каналу. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Вас люблю, обіймаю. А хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка. Почуємось, па-па.